Володимир Зеленський на мітингу у Вільнюсі е, показував і, очевидно, залишив там в Литві е, е, прапор з-під Бахмуту, який, як ти сказав, передав е, Степан Барна, е, бр, бр, е, брат народного депутата Олега Барни, який загинув.
Так. І колишній голова обладміністрації Тернопільської, і член Європейської солідарності.
А на, а наскільки я пригадую, але я можу пом- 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 помилитися, тому поправ мене, е, Володимир Зеленський, коли показував цей прапор, згадав, що він із Бахмута, але він, здається, жодним словом не згадав про Олега Барну.
Ну, будь-яка згадка про е, бійців, а їх, їх тисячі е, з Європейської солідарності, це багато політиків і е, багато депутатів місцевих рад на війні. Для нього просто як е, ну, червона шмата. Він не може про це згадувати, тому що коли ми аналізуємо якість е, депутатського корпусу «Слуг народу», там е, перед початком війни з України втекло близько, по-моєму, дванадцять чи шістнадцять депутатів. Вони так як втекли і сидять за кордоном. Далі. Біля трьох сотень депутатів місцевих рад і функціонерів, там навіть, по-моєму, голів чи замів голів райадміністрації, не просто колаборували, а перейшли на бік ворога вже, ну, поотримували російські паспорти і далі. Всі корупційні скандали останнього часу, це просто, ну, от ми всі чули про там якесь затримання депутата Алєксєєва, це абсолютно висмоктана історія з пальця, вони не можуть нічого, нічого йому пред'явити, тому що це пов'язано, ну, із функціонуванням, е, е, так би мовити, е, бюро адвокатського. Але свіжак від е, «Слуги народу», е, депутат з Тернопільщини е, Марченко, не просто влипла в скандал, а тут було багато документувань, і останнє, що показали, е, але, але це ж перед самітом, це ж перед самітом показали, як вона біжить і перекидає за е, огорожу власного будинку е, пачку доларів.
І кілька доларів.
Так, це, це якийсь цирк на дроті. Тобто це свідчення, е, ну, абсолютно низької інтелектуальної якості всього депутатського корпусу. Ну, ми, коли ми там найяскравіших, так би мовити, бачимо там Безуглу чи, бо Марченко ж не дуже де світила, хоча вона, ну, там функціональна. Але в масі своїй це абсолютно, ну, таке, я б сказав, низькоякісне інтелектуальне середовище, і воно, воно і зліплене так, що воно без Зеленського самостійно вижити не може. І, ну, жити самостійно на, на верхніх щаблях не може. Сам Зеленський це, це така жабка через соломинку надута, ну, політично я маю на увазі. Тобто, по суті, українця обдурила олігархічна шопка. І тепер Коломойський, який, в принципі, був провайдером цього сценарію разом з росіянами, до речі, це вже прочитується дуже добре. Коломойський розуміє, що е, е, після Зеленського буде дуже велика зачистка. І за, за Зеленського доведеться відповідати і йому, і Пінчуку, і Ахметову. Е, ну, там ще, ще ряд персонажів, які... Е, я, я не, не кажу Медведчуку, бо Медведчук, по суті, залишився при своїх. Він е, вмив руки і втік. Е, тобто, в мене таке враження, що е, взагалі Медведчук відкотив свої активи яку, через якісь там прокладки е, дружньому середовищу Зеленського і чкурнув до Росії, бо в нього російських активів йому вистачить для проживання. Це тільки єдине, що чи, чи Росія взагалі залишиться після, ну, цієї війни, в якому вона вигляді залишиться. Але можна сказати, що дійсно те, що він мовчить, він мовчить про Порошенка. Про того ж самого Порошенка я вже згадував. Далі висить кримінальна справа за позовом, до речі, за позовом Нестора Шуфрича. Якщо Медведчука вони видали, а Шуфрич далі очолює парламентський комітет, то це що? Це щира послідовна позиція? Ні. То от ми згадували Ткаченка. Ткаченко е, тягає за ніс історію із Лаврою. От вони крутять, крутять, затягують, затягують. Сьогодні Служба безпеки е, вже не втрималася, витягла нову справу, де вже, вже е, під слідством е, за попередньою справою е, е, Павло Петро Лебідь, тобто він за паспортом е, е, Петро Лебідь, е, розповідає, що нема такої країни України. А паспорт якої країни в нього на руках?
Володимире, дивись, я хотів би інше підвести тему, не менш цікаву. Отже, тобто Зеленський по факту не згадав, що цей прапор був переданий Степаном Барном.
Бійцям.
Так.
Але вся Литва про це знає. Справа в тому, що це, це, це ж акція придумана була вільнюстями, литовцями, і вони пошили додатково тридцять три тисячі прапорів українських.
Вся, дивись, я інше хочу Олег Барна, він був діючим депутатом, народним депутатом від Європейської солідарності. І, здається, поки що, на щастя, єдиним діючим депутатом, який загинув.
Так.
Є, є ще
Ні, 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 а, ні, він не діючий, він, він був е, попереднього скликання. Ну, свободівець загинув під Києвом, Олександр Мирний, депутат, загинув в Пущі-Водиці в перші дні окупації.
попереднього скликання. Так. Так.
Він був в тероборони.
Є ще Олександр Марченко. Але я,
А, Марченко, так, не Мирний, Марченко.
та, я знайшов в Вікіпедії службовий список депутатів, депутатів всіх рівнів, які загинули в ході цієї війни. І ось що о, там є всього двадцять дев'ять депутатів, ну, можливо, список не повний, таке часто буває. І от що цікаво, я тут найбільше знайшов депутатів від Свободи, від Європейської солідарності, від інших партій. Я навіть знайшов одного депутата від О Пе Зе Же, що цікаво, який був членом територіальної оборони. І я не знайшов жодного депутата від «Слуги народу». Я, звичайно, їм всім бажаю довгих літ життя. <laughs> Ну, щоб це не було потрактовано, що
Ну, я, я, я боюся, в мене є припущення, е, в мене є деякі, деяка інформація, яка, ну, я, е, скажімо, на рівні припущення можу сказати, що є підозра, що Єрмак для потрібних людей створив таку окрему військову частину. Тобто е, є люди, прикомандировані до військових частин, які навіть в цих частинах ніколи не були, але вони числяться військовослужбовцями. Тобто ходить, ходить така інформація, і е, дуже часто навіть медійно вони, деякі персонажі з'являються і розповідають, що вони... До речі, так один з депутатів, оцей е, тип, який втрапив в бійку у Львові, нібито він теж е, при одній з таких військових частин. Е, я не знаю, де він, що він, ну але... Е, тобто є, є така інформація. Насправді депутатів, навіть, ну, народних депутатів України загинуло кілька. Ми пам'ятаємо зрадника. А з, з якої ж це партії зрадник у Херсоні загинув? Депутат Верховної Ради. Зі «Слуги».
слуга.
Від «Слуги». Але з попереднього скликання також загинув Давід Жванія, десь там біля Запоріжжя.
Ну так,
Він...
Так він як колаборант загинув.
Він колаборант, та, він, він якраз потрапив під, десь, по-моєму, під український, чи навіть під російський обстріл, який випадково накрили ну, оцю, ну, таку ка пе на лінії розмежування, де пропускали біженців.
Так.
І, по-моєму, російська арта накрила. І, і потім, ну, от під Києвом та від «Свободи» загинув Пуща-Водиці депутат Марченко.
Так.
Далі Олег Барна. Але із депутатів ну, місцевих рад, по-моєму, в військах зараз більше тисячі від Європейської солідарності. Ну, міністри в військах, міністр культури колишній, він тепер очолив, звичайно, Євген очолив Шевченківський комітет, але він з перших днів війни був. Далі Володимир Омелян далі на війні, Сергій Костинський, голова Нацради з питань телебачення на війні. Тобто це все середовище, із, ну, середовище, той же самий Степан Барна, брат Олега Барни, він був головою Тернопільської обласної адміністрації. Він теж на війні, це ж він передав прапор. Степан передав. Тому от зараз насправді така якась дуже дивна історія, бо, бо оцей баланс воєнний, його всіляко уникає «Слуга народу». Вони всіляко теми війни ну, в, в прив'язці до політики уникають. Через що вони безперервно клюють того самого Порошенка, бо Порошенко весь час возить, будуть, він навіть не входить ні в які списки Forbes вже, але Порошенко везе і везе на передову щось, якісь, так би мовити, здобні булочки, те, що називається, тобто броньовики, техніку всіляку, платформи, тягарівки великі. Це унікальна, ну, але разом з тим такої активності серед слуг народу, хоча там є свої фондики, вони дійсно щось роблять, але, але ж це все робиться потім для того, щоб ну, возвеличити Зеленського. Але от хіба можна закинути щось подібне, наприклад, Європейській солідарності, що є реальним в історії політичний е, слуг? Розкрадання на мільярди гуманітарки в Запоріжжі. Хтось за це сів?
Ніхто. У Чернігові. Чернігів і Атрошенко, міський голова, відбивалися від окупанта як тільки могли, виживали як могли, там, ну, тюю у дворах варили, аби тільки вижити і не, не померти з голоду. А е, виявляється, що на складах десь під Черніговом, під контролем ОДА, знаходились тисячі тонн продуктів і всякого необхідного для людей. Майна.
Володимир, тобто виходить, що середовище слуг народу – це не є середовище людей військових.
Це, це не є середовище людей державних. Це люди, які вважають, що вони купили квиток на розграбування країни. І вони за, пері... за свою каденцію депутатську повинні щось стирити, е, щоб потім е, і внукам вистачило, як, як вони люблять висловлюватися. І от вони тирять на всьому. Те, те, на чому тирила Марченко, це взагалі, ну, більш ніж принизливо. Тобто е, обдирати військовозобов'язаних для того, щоб вони могли залишити країну. Я не знаю, що це. Просто, ну, чим вони керуються. Оце, оце якість тої держави, яку будував Зеленський. Оце якість, це найкращий маркер якості держави. Це значить, що вони демонтували, вони остаточно добивали державу. Їм не потрібна була держава з хорошими державними інститутами, з якісними міністерствами. Я завжди нагадую, що Зеленський почав із абсолютно відомої схеми злиття і поглинання. Він в перші тижні свого володарювання почав е, злиття і поглинання міністерств. Він почав об'єднувати міністерства під шляхетною ідеєю, що менше бюрократії буде. Це, ну, є ж певні бюрократичні закономірності. Якщо відбувається злиття і поглинання, значить бюрократичний апарат виросте мінімум півтора рази. При цьому злитті не скоротиться. Тобто скоротять непотрібних, але наберуть вдвічі більше своїх, ну, потрібних їм людей. От, от все, власне, кумів, сватів, братів.
Ну, це закони Мерфі.
Так.
Так, закони Мерфі, це їх ніхто не відміняв.
Так, так.
Е, отже, Володимире, я тобі дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, тому що підсумки Вільнюса ми будемо розгрібати ще довго. А якщо вам була цікава ця розмова, обов'язково поставте вподобайку. Підпишіться на канал, до речі, сподіваюся, що скоро у нас буде десять тисяч. І все буде Україна. Дякую.
Я думаю, що ми е, сьогодні дали суспільству хороший антиоксидант від брехні Зеленського і Єрмака.